Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». Те, з чим я поділюся з вами сьогодні, розповів мені мій колега Сергій. Степан, так звали його батька, у розквіті сил почув голос Ісуса. Але хоч він і прислухався до голосу Господа і став водити своїх дітей до церкви, сам нічого не бажав знати про Біблію. Минав час, і коли діти попідростали, батько зрозумів, що християнство вплинуло на них таким чином, що йому не довелося стикатися з проблемами, від яких страждали інші батьки. Одного разу Степан зібрав своїх дітей і сказав: «Я хочу, щоб ви продовжували ходити до своєї церкви. Якщо ви захочете, ми навіть можемо переїхати до столиці, щоб ви навчалися у християнській школі. Єдине, про що я прошу, не говоріть мені нічого про Ісуса. Дайте мені спокій. Я мрію про ваше спасіння, а про мене не турбуйтесь». Ось так Степан став на стежку байдужості. Він допомагав своїй сім'ї, часом навіть ходив до церкви, але не хотів наближатися до Господа. Час продовжував свій невблаганний хід. Степан поступово старів. Син став пастором. Господь благословив його служіння, навертаючи через нього багатьох людей. Однак його не полишала журба від того, що його батько так і не відгукнувся на численні заклики Святого Духа. Одного разу Сергій прийняв запрошення приїхати на пасторське служіння до Санкт-Петербургу. Прощаючись з ним, батько обняв його і сказав: «Синочку, не їдь, я боюся померти за твоєї відсутності». «Ні, тато, ти не помреш. Господь усе ще чекає, що ти відкриєш йому своє серце», – сказав Сергій. 8 років минуло від моменту їхнього прощання. Невблаганний рак почав підточувати сили Степана. Охоплений болем, який не давав йому заснути, Степан упав на коліна і зізнався, що всі роки він боровся не проти дружини, не проти церкви, не проти сина пастора, а проти Ісуса. Він прийняв Христа в своє серце. Сергій був щасливим перебувати поряд з батьком у його останні хвилини. Він був щасливим звершити для нього обряд хрещення. Скільки разів Сергій бачив, як батько кусав від болю подушку, щоби не закричати. Скільки разів син ловив себе на думці: «Батьку, чому ти чекав болю, щоби прийняти Господа?»
В другому посланні до Коринтян апостол Павло писав: «Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння». Сьогодні слушний день. Ви можете сказати Господеві так, завтра може бути пізно. Використайте можливість і віддайте своє серце Спасителю саме сьогодні. Саме про це я хочу з вами в завершенні помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово, зі сторінок якого Ти говориш до кожного з нас. Ти закликаєш нас прийняти найважливіше рішення в нашому житті – вручити своє життя Тобі. Господи, допоможи кожному нашому телеглядачу сьогодні зробити це важливе рішення і не відкладати на завтра. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми молимось за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте нам. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою або телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай Господь благословить вас. Гарного вам дня!